Зал недалеко, це коли можна <laughs> на, на кроксах. Зальчик. Опа! Пошов. І так, хто був у залі сьогодні, то йде на море купатися. От. А ти якщо в залі не був, ла, то сиди вдома і мучайся. На дворі чотирнадцять градусів, і я дивився, вода вроді теж чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Ну якщо буде шторм очередний раз, то, звісно, я в воду не полізу, бо я їбав там з волнами, блядь, холодними боротися. Щас побачу. Ну, нормально. Відносно. Ні, це нормально. Людей ось на пляжі не пролізеш. Йоп твою мать. Ну було. <laughs> Прикольно. Но мене тільки харить, що вже, блядь, п'ять часов вечора, ночь. Нахуя воно?